Що ти робиш, дурень?
Я тобі нагадування інтегрую, яка ти була худа колись.
Яке нагадування? То воно не пасує до тої рамки, не став туди ту фотографію. Ну що ти якийсь глупий чи що? Ти знайшли мою фотографію, де я худенька, він мені ставить нагадування.
На що мені? То ти...
Постав Саграду назад.
На що тобі той Сагради? Вона стоїть ще й мільйон років не стоїть. А то, що ти так схуднеш, ну, <laughs> вероятність дуже мала.
Ну, все рівно то не пасує.
Зараз я гляну, якщо не пасує, я заберу.
Що... Ясно, що не пасує. До чого тут рамка біла, тут голуба якась непонятна фотка.
Аркадій, треба рамку синю перемалювати.
Якась непонятна фотка.
А зараз зіру, зараз краску.
Диви. О, ще все прикольно.
Ні, не треба того.
Де? А дивіться, королева. Я вже Світі казав, вона тут виглядає худенькою, а тут в реальності таке, так якби вона таких двох з'їла.
Ти скотина, я там 50 кілограм важу.
Ну. Це ти вже ніколи так не похудаєш. А то що таке?
Ото Лілі Саркісян. Ще, бач, з автографом дала мені свою.
А де ти її бачила?
Та замовляла картину в неї.
А, ніфіга.
Та, що на кухні.
Аркадій, тобі теж треба такі маленькі автографи давати.
А ну покажи.
Що показати? Лілі Саркісян? Я її сам ніколи не бачив.
<laughs> Я тебе підпишу на неї.
Ага. Мене вже і так Аркадій питає, як цей. Як тобі картини? Я думаю, ніфіга собі, з мене експерта зробили.
Така була. На місце поставили фотки. Що тебе чіпилися фотографіями?
Чуєш, а хто того такий?
Починається.
Ну то Галя, а того хто такий?
Де ну?
Та во той во хрещ.
А ну покажи. Точно, то я пам'ятаю.
У тебе фотки всі унікальні, чуєш? Тільки чубчик видно.
Ну. <laughs> Нічого смішного нема.
<laughs> То, до речі, ти сміявся, не я.
<laughs> Ну і що?
Ти диви, яка Галя худа була.
Була, як з Києва приїхала.